Всім здорово! Сьогодні, сьогодні я вам покажу, як е, з- зробити супер круту іконку для е, е, Brawl Stars. Собі іменно. Заходимо на PinMaker. І нам вже создали от, отакий от, е, от, е, і, т- такий от смайлик. Ну, давайте зробимо свою. Е, е, Зразу прибираємо все лишнє. Очі, рот прибираємо. Так, брови. А, ні, бров... брови прибираємо. Ефект. Бо... Бороду прибираємо. Вот. М. Р... Ні, рот у нас вже є. Очі. Ні, ой, блін, де? Сережки прибираємо. Так, де вуха? Так. Або вуха. Так, далі робимо фон чорний. Зараз це теж приберемо. А, чекай. Борода. Або кожа. Все, ми все прибрали. Фон, фон у нас по-любому має бути чорним. Тепер голову. Ми, ми, ми робимо, е, ну, вибираємо т- третю. Та далі її теж повністю робимо чорною. Потім ми е, йдемо до вол- волоси і шукаємо. От ще я покажу, які коси. Ще вони десь рядом. Вот отакі от. Е, І теж їх робимо чорними. Далі вибираємо очі. Так, де в нас очі? Не поняв. Ще не бачу щось. А, я просто на українській. Вот далі.
Бо ці дуже великі, тому ми, ми вибираємо оці. Да. І, та, і по- потім ми їх е, п- переміщаємо на, отак, на, на краї е, волос. Якщо що, це, е, ця іконка до сих пор в топі стоїть. Далі е, ми беремо е, брови. Ще. Ні, це, це не ці. Це оці. От. Все, і ось ця іконка готова. Тепер е, е, ми її маємо по- просто загрузити. От, о- ось тут. От. У мене Бравл Старса нема, е, тому е, е, в мене не вийде. А ви, а ви зможете. Просто от вам треба от е, вий- війти з Суперсела. З Суперсел, виказати свій і адрес е, і, і пройти провірку. Все. І, і ви загрузите е, фото. Зараз я вам навіть покажу, де, де це. Ті- Тільки це я буду показувати в Нулс Бравлі. Бо він мені більше подобається. Зараз я вам покажу. Надіюсь, всім е, сподобається це відео.
Let's get scrappy!
Ось.
Feline frenzy.
Ось воно отут буде. Бачите, оця, е, оця іконка. От там, де отут. От, оце, там, де я, я на неї нажимаю. Кстати, в мене скоро сто сорок тисяч кубків в нулсі буде. Ну, ну все. Всім goodbye.